Вітаю вас на каналі на Житомирському Поліссі. У мене є 500 грамів заморожених грибів, лисички та сироїжки, 300 грамів твердого сиру та 300 грамів краківської ковбаси. Ковбасу можна брати будь-яку, я беру кращу. І будемо пекти піцу. Правда, від піци буде зовнішній формат, а в тісто я додам сметани, у нас так люблять. І вийде, мабуть, піца-пиріг. Починаймо! В миску всипаємо борошно, точну кількість інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Кладемо ще дрібку солі, столову ложку цукру, яйце, добру столову ложку сметани з гіркою і, підливаючи розчинені в воді дріжджі, замішуємо тісто. Переходимо на робочу поверхню і продовжуємо місити. Повертаємо тісто в миску, хай відпочине. Тим часом беремо 3 цибулини, чистимо і ріжемо півкільцями. В сковороду чи в казанок, як у мене, наливаємо рослинної олії, поміщаємо розморожені гриби, вкидаємо сюди цибульку і підсмажуємо все разом. Гриби підсолюємо і додаємо грамів 20 вершкового масла. Гриби з цибулею просмажувались хвилин 15, вимикаємо вогонь, досить. На терці натираємо твердий сир.
Ковбасу я нарізала шайбочками. Наше тісто відпочило, дістаємо, обминаємо. Розкачуємо в пласт. Переносимо розкачаний пласт тіста в форму. Де зайве відрізаємо, а куди не дістає, додаємо. Збираємо піцу. У мене є домашні перекручені помідори. Розподіляємо по тісту. Далі кладемо ковбасу. На ковбасу розкладаємо гриби. Вже красиво, чи не правда? Зверху посипаємо сиром. І останній штрих листя петрушки. І цю красу відправляємо випікатися.
Піца випікалася півгодини. Подивіться, як суперськи все вийшло. Пробуємо. Неперевершено. <laughs> Грибочки, особливо лисички, дають таку смакоту. Ковбаска ситість. Чудово!